Бадьорого, дай Боже, і натхненного дня четверга. Надіємося якось світлого. Тримаємося, не опускаємо руки і боремося аж до перемоги. Сьогодні навчають нас діти, ну бо четвер. І такий цікавий урок від усіх наших дітей, і я думаю, не лише від наших. Купа разів, особливо тоді, коли вони лінуються приймати рішення, коли не хочуть брати відповідальність, то коли ти щось запитуєш, чи то старшу Анну Марію, чи найменшу Тереску, то вони кажуть, я не знаю. Ти будеш їсти чи не будеш? Я не знаю. Ти хочеш оце чи оце? Я не знаю. Ти їдеш туди чи їдеш сюди? Я не знаю. І оце не знаю найчастіше воно є із лінивства. Найчастіше є із того, що дитина не хоче брати напрямок. Дитина не хоче, буквально не хоче розвиватися. Тобто це не знаю, це я не, я не, не буду зараз напрягати свій мозок, блаженний і святий, і я не буду зараз шукати якогось рішення. І ми так досліджуємо, так ось ділимося з Женькою, що це є також ну, такий важливий момент незрілості. Я не знаю, я не впевнений, я не буду, я не можу. Ну, ну чекай, знай. То якщо не знаєш, ну то, ну, то знай, дізнайся. Що ти хочеш? Я не знаю. Ну яке ти хочеш? Я не знаю. А які штани? Я не знаю. Ні, ну зупинися, прийми рішення. А якщо я помилюся, і завжди є така спокуса, а якщо я зроблю неправильно? А якщо я виберу неправильно? Ну то добре, вибереш неправильно, то вже будеш точно переконаний, так робити не треба було. Але не, я не виберу, але я не знаю, і далі, і далі жити в такій невідомості, незнанні, нерозумінні. Ну це незрілість. Це буквально така дитячість. Тому, товариство, коли хтось вас черговий раз запитує про щось, хтось черговий раз до чогось ну, запрошує, то уникайте цього, я не знаю. Нам треба знати чітко, або так, так, ні, ні. Не плавати десь посередині. Але шукаймо зрілості і будьмо готовими в кінці кінців, ми, хлопчики і дівчатка, приймати відповідальність. Так, так, помилився. Добре, значить так не робимо. Ні, ні, помилився. Супер, треба було так. Тоді кра- краще знаєш. Ні, ні, о, підтвердилося. Але брати відповідальність, бо життя так скоро біжить. Дивіться, осінь недавно лише почалася, <laughs> а вже і друга її половина. Скоро буде зима, скоро Різдво, Великдень, знову потім рік за роком, десяток років за десятком років. То скільки можна не знати? Скільки можна потім не розуміти? Ти віриш у Бога? Я не знаю. Ти впевнений, що ти спасенний? Я не знаю. <laughs> Ти сьогодні Божий чи не Божий? Я не знаю.
Ти хочеш щось зробити для своєї сім'ї? Я не знаю. А для держави? Я не знаю. Так що ти знаєш? Тому, товариство, тікаємо від такої незрілості і давайте, ну, знати, давайте приймати рішення, давайте відважуватися, давайте тікати від всяких сумнівів і від всяких сумнівачок, як, <laughs> як каже Тереска, для того, аби все ж таки жити, приймаючи рішення і бодай щось знати. Ні? Я знаю, що я зроблю ось це. Тух, зробив. Не вдалося. О, я знаю, що мені це більше робити не треба. <laughs> І тоді супер, і рухаєшся вперед. Без жодного страху перед помилками чи без страху, щоб оступитися. Знаю, знаю, не знаю, не знаю. Добре? Ну, то й файно. Будьте благословенні, знайте, що ви хочете, знайте, які рішення хочете приймати, і дай Боже зростати в такій зрілості і тікати від усякої незрілості. Майтеся файно. Мир вам!